Четверо поранених внаслідок нічної атаки по Дніпру. Російські окупанти застосували комбіновану атаку. Випустили і ракети, і шахеди. Їх збила наша ППО. Проте уламки потрощили приватні будинки. Наша Олена Петроченкова з нами на прямому зв'язку. Вона зараз працює на місці удару. Олено, що можемо сказати про наслідки?
Вітаю, студія. Це приватний сектор. Тут постраждало щонайменше 10 будинків. За моєю спиною дім, який постраждав найбільше. Господарка каже, що спочатку почули один вибух, другий пролунав, коли всією родиною йшли у більш безпечне місце.
Що воно десь там гупнуло, і ми просто йшли, хотіли трошки вийти в передпокій, що там менше у нас вікон, щоб не так сипалися, якщо що, стекла. Але воно прилетіло якраз в той момент, коли ми всі туди йшли.
Будинок пані Ольги зовсім не придатний для проживання.
Досі на вікнах видно кров, тому що у чоловіка кров текла. Поранення у чоловіка в м'яких тканинах застрягло, там скло, я не знаю, що у дочки голова постраждала.
Скільки дочки років?
20 років.
Чоловік і донька Ольги зараз перебувають в лікарні. Всього госпіталізовано четверо людей. Місцеві кажуть, почувалися спокійно і не думали, що таке може статися.
Виходить з жінкою з коридора, і отут цей момент. Ну, взрыв, чи, ну, полетіли стекла, посипався шифер. Ну, тут шифер там був. Ну, я в пройомі ще був, так більш-менш прикритий. А жінка отут ось була далі, вже не ви, ну, вийшла. І на неї то основна маса, не голова пострадала, розбило голову.
Також постраждали вже в іншому районі дві багатоповерхівки та підприємство. Інформація уточнюється. Ну а ми продовжуємо працювати тут, і більше інформації вже в наступних випусках. Студія.
Дякую тобі, Олена. Це була наша кореспондентка Олена Петроченкова, яка розповіла про наслідки комбінованої атаки росіян по Дніпру.